Доброго дня, мої дорогі друзі. Я сьогодні знаходжусь в отелі, це Туреччина, Памуккале. Е, Це шикарний спа-отель, куди нас гостинно запросила компанія «Ерса». Це компанія, яка здійснює мрії. Вона змінює життя. Ті люди, які сюди приїхали, це люди, які прийняли з всім своїм серцем компанію. І компанія надихає їх, і в них розкриваються крила. Вони зростають, вони змінюють життя, вони живуть зовсім в іншій реальності. Е, Я вам хочу сказати про мій інсайт, те, що я відкрила. Для мене це було таким, м, мабуть, я за цим сюди приїхала. Я багато е, почула історій від тих людей, які е, виступали, від тих людей, з якими я зн- знайомилась е, ну, в спілкуванні в особистим. Що я вам хочу сказати? Е, це бізнес м, не тільки для вас, тільки для вас, ні. Це бізнес, який може допомогти усій вашій родовій системі, тобто всім вашим рідним е, стати заможними, стати щасливими. І, до речі, так працюють дуже в багатьох країнах. Е, Я дуже хочу, щоб ви і я, для мене це також зараз такий, м, якби, е, посил, більше давати інформації саме рідним, е, ем, рідним, які, м, е, тобто р- рідні, щоб зробити, знаєте, рід е, можна зробити заможним, е, здоровим, щасливим, передавати це нашим нащадкам. І я дуже, ну, вражена цьому відкриттю, тому що е, багато про це саме говорять люди, які проживають в Казахстані, в Узбекистані. От у них це такий сімейний бізнес. І я вам хочу сказати, е, от одна дівчинка мені, да, сказала, і каже, а навіщо мені запрошувати там з Інстаграма там, чи з Фейсбука? Я не знаю цих людей, вони можуть приєднатися, а потім вони кудись підуть. А рідні вони нікуди не підуть, це по-перше. І по-друге, ти витрачаєш свою енергію, час, е, свої знання ти вкладаєш у своє продовження, у своє, е, в свої кор-, ну, якби, <laughs> в майбутнє своєї родини. Ти робиш свою родину щасливою. Е, дуже, ну, тобто мене це дуже вразило. Я саме з цим посилом зараз, е, приїду додому і, е, хочу от, е, саме з цієї сторони, е, почати розбудовувати бізнес. Я вас всіх, е, люблю, я за всіма вами скучила. На все добре, до, до зустрічі. Пока-пока.